Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Розпакування підгончиків від підписників». І перший вже знаходиться перед вами, це PlayStation два від пана Миколи зі Львову. За що йому велика подяка. Останній раз PlayStation два я тримав в руках приблизно в дві тисячі тринадцятому році. Я собі придбав вживану слімку, щоби згадати деякі іграшки з PlayStation один і також подивитись на нові тайтли вже для другої плойки. Я побавився з нею недовго і вирішив продати. З тих пір PlayStation у мене не було. Давайте подивимось, який у нас є комплект. Сама консоль, це у нас фатка, така трошки брудненька, треба буде її почистити, подивитись, обслужити. Втрачений шилдик на приводі. Микола казав, що ніби привід несправний, але треба перевіряти. Скорше за все можна буде запускати іграшки з флешок, а також в ній є Expansion Bay. Хоча тонкощів я не знаю, треба буде погуглити. Фатки у мене не було. Також в комплекті йшов дріт підключення до телевізора, це, я так розумію, у нас ар джі бі. Мені поки що немає куди її під'єднувати, так як я телевізора не маю. Також в комплекті йшов ось такий перехідничок на S-Video. Треба ще пошукати, можливо, у мене є якісь додаткові перехідники, щоб можна було її підключити до якогось з моніторів. Далі йде неоригінальний геймпад, має бути робочий, але видно, що він такої низької якості. Але ми знаємо, що на другу плойку підходять геймпади з першої. У мене є один, куплений на барахолці, треба буде його перевірити. Далі йде дріт живлення і дві карти пам'яті, одна на шістнадцять, друга на тридцять два мегабайти. Що ж, до перевірки та підключення PlayStation ми ще доберемося і рухаємось далі. Наступна посилочка від Ігора з Харкова, також відомого на Ютубі під ніком Offline. Давайте подивимось, що ж там всередині. І всередині у нас було ось таких дві коробочки. Ну давайте почнемо з цієї. Що ж це у нас таке? Схоже на якийсь зарядний пристрій бі ес сі сімдесят два. Ага, Zotac Nitro. Ось це цікава штука. Я поки що не знаю, що це таке. Така підставочка. Іде кабельок міні-ю ес бі, дуже якісний. І, до речі, так само від компанії Zotac. Вау! І тут іде ось така панель з датчиками. Я так розумію, на неї можна виводити різну інформацію. Там написано Engine, Memory, Shader. Походу для відеокарт компанії Zotac. Як щось по типу ми виводимо на екран оверлея в програмі ем ес ай Afterburner показники відеокарти, а це окремий дисплейчик на ось такій підставочці. О, це дуже кльова річ, і я так розумію, вона працює зі старшими відеокартами. Класна штука, обов'язково її Перевірю, підключу до неї якусь віддяжку і потім покажу вам, як вона працює. Але, певно, не в цьому відео, бо треба ще розібратись. Підписник мені також скинув спеціальне програмне забезпечення для цієї штуки. Дуже цікавий підгончик, я ніколи такого не бачив. І друга коробочка. Тут у нас теж щось цікавеньке має бути. Якийсь дивний кабель, на ньому написано One Bit. З однієї сторони у нас ю ес бі-шка Type B, здається, так вона називається. Ну і тут підключення колодки в материнську плату, написано For Guru Clock Only. А що ж таке Guru Clock? Ага, а Guru Clock — це ось така штука від компанії Abit. Я так розумію, вона проприєтарна, можливо, підходить. А хоча не факт, треба буде загуглити, теж якась моніторингова система. Цікаво, як вона налаштовується, що з нею можна робити. Ось такі два датчика спробуємо підключити в якісь комп'ютери, подивитись, що вони нам будуть показувати. Прям прикольні такі штуки, ексклюзивні, геймерські, і я так розумію, ще зі старих часів. Дякую, Ігоре, прям круті речі. Йдемо до наступної посилки. Наступна коробка не вміщається у мене на столі, і вона від Максима з міста Кременчуг. Так, я згадав, Максим мені за неї писав. Це у нас відеокарта від компанії Asus джі ті екс п'ятсот шістдесят Ti в рідному пакуванні. Круто виглядає, тут ще такий лицар намальований. PhysX, один гігабайт джі ді ді ар п'ять, вісімсот тридцять мегагерц оверклокінгу. Що ж, давайте її відкривати і дивитись. Карта має бути робоча. Така здорова коробка, навіть більше, ніж в сучасних сорок шістдесят. Золотистий логотипчик Asus. І дуже приємно, коли комплектуюча має своє рідне пакування. Можна подивитись, який у неї був комплект. Давайте покажу вам саму карточку. Ось така, майже в ідеальному стані, ніби вона взагалі ніколи не використовувалась. Ну і пилу майже нема. А може вона дійсно просто з моменту покупки майже не використовувалась або була добре обслужена. Хоча пломб я ніяких не бачу. І Direct Q два дуже непогане охолодження в компанії Asus було на відеокартах тих часів. Там я бачу три величезні теплотрубки, два крутилятора. До речі, залізний кожух. Видно, що прям преміальна карточка. У неї є міні ейч ді ем ай і два ді ві ай. Ну, прям ігровий монстр.
свого часу. Обов'язково в якомусь відео подивимось, на що вона здатна в сучасних реаліях, і давайте подивимось, який же у неї був комплект, чи Максим тут доклав якихось дрібничок. Так, тут ідуть дрібнички. Коробочка від навушників Thomson, така цікава, можна використовувати для зберігання будь-яких навушників. Магнитик Дніпро, прикольно, повішу на холодильничок. Перехідничок з ді ві ай на ві джі ей, якийсь згорточок. Оу, і тут у нас теж сімовська оперативна пам'ять, чи то навіть раніше. Так, сім пам'ять має трошки інший вигляд, це ще якась раніше, здається. Я навіть не знаю, для чого вона, тому напишіть в коментарях, просвітіть мене. Можливо, то від якихось ранніх двісті вісімдесят шостих, я не впевнений. І ще щось таке цікавеньке. Це у нас, здається, ІСА ві джей відеоадаптер, якийсь теж древній, ей кю мос ей ві джей один. Якась така відеокарточка, ну супер раритетна. Можна буде її на якомусь сокеті сьомому перевірити. Відеопам'яті тут, я думаю, не дуже багато, можливо, всього-навсього п'ятсот дванадцять кілобайт, треба по маркуванню чіпів глянути. Прикольно. Я впевнений, що мене дивляться люди, хто розбирається в такому ультрараритеті, тому теж пишіть в коментарях, що це за графічний адаптер і в яких системах він частіше за все використовувався. Ну, прям топові підгончики від Максима. Мене особливо тішить комплект та зовнішній вигляд ось цієї відеокарти джі ті екс п'ятсот шістдесят Ti. Навіть хочеться собі її лишити для збірки якогось періодного комп'ютера. Ну а що робити з нею далі, я все ж таки подумаю і потім вирішу. Клас. Дякую, Максиме. Рухаємось далі. І остання посилочка на сьогодні від Олександра, теж велика коробка з-під ноутбука, але що всередині я не знаю. Всередині лежав ось такий згорточок і коробочка з-під підставки для ноутбуків. Але в ній у нас лежить цілий комп'ютерний набір. Так, перше, заколгоспшена відеокарта від Gigabyte. І це у нас GeForce двісті десять на п'ятсот дванадцять мегабайт. Ну, певно, ді ді ар три пам'яті. Має ві джей, ейч ді ем ай та ді ві ай і такий прикручений крутилятор, щоб вона сильно не перегрівалась. Бо рідний вийшов з ладу. Прикольна тестова затичечка така. І материнська плата. І я скажу, це дуже непогана материнська плата від компанії ASRock ейч дев'яносто сім ем. Відповідно, на ейч дев'яносто сім чипсеті сокет одинадцять п'ятдесят із процесором ай три сорок один сімдесят на три і сім гігагерци. Багато у нас є відеовиходів Так само V G A, D V I, H D M I, U S B три нуль є, micro A T X платка з чотирма слотами під оперативну пам'ять, н-, з не дуже потужним V RAM, тому сюди прям надпотужні процесори, думаю, ставити не варто. Але під одинадцять п'ятдесят сокет сильно гарячих камнів, можна сказати, і не було. Ну що ж, ще одна платформа у нас є під комп'ютерну збірку, так що чекайте в якихось наступних відосах. Ми її перевіримо, зберемо якийсь комп'ютер, потестуємо і, можливо, розіграємо. одинадцять п'ятдесят це добре. Я думаю, що можна буде прикупити сюди якийсь зіончик. Дякую, Олександре. Ну а на цьому поки що посилки закінчились. Багато цікавих та корисних речей було. Відео вийшло не дуже довгим. Всім вам дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. А хто хоче долучитись до підтримки каналу матеріально, ви можете зробити це за посиланнями в описі до відео. Від мене подяка ось цим та ось цим людям. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан і до зустрічі!